Усім доброго дня тим, хто доєднався до нашої прямої трансляції. Ми зараз знаходимося на безпосередньо Січеславській набережній. Також подорожуємо зараз містом, побачили ось таку красу у місті. Почали розквітати каштани. Ми нещодавно також вели пряму трансляцію і ми могли бачити, що також у місті вже розквітла спірея вангутта, або її називають біла наречена, і також не стали виключенням і каштани. Вже Дніпро потрошки оговтується після холодних вечорів, і вже у нас така тепла погода в місті. Сподіваємося, вона продовжиться і надалі, і вже невдовзі у нас будуть такі дуже-дуже теплі дні, оскільки повер буде, буде літо у нас. Літо, тепла погода, однак зараз у нас зараз травень, і можемо насолоджуватися такими, можна сказати, іноді теплими, іноді холодними вечорами. І таким чином у нас місто потрошки перетворюється на красу. Ми вже знімали, як у місті квітли тюльпани. Вже, до речі, хочу сказати, розквітли сакури, тому обов'язково, якщо ви хотіли е, зробити фото з сакурами, можете е, приходити на УДУНТ, це у нас університет колишня назва Дійта, і також є сакури і на набережній Перемоги, здається. Можете подивитися, у нас були матеріали на сайті стосовно цих фоторепортажі ми робили. Також ми тут, коли прогулювалися, бачили людей, які роблять фотографії. Ви також не соромтеся робити фотографії і обов'язково відмічайте наш, нас на нашій сторінці в Instagram ді пі Інформатор точка ю а. У нас є аккаунт, можете підписатися, до речі. І ось така краса зараз на вулицях Дніпра. Ось тільки, ну, буквально, мабуть, хвилину тому були тут дівчата, які робили фотографії на фоні цього дерева. Також я не знаю, як воно називається. Хто є, а в коментарях, хто розбирається, обов'язково скажіть, буде цікаво подивитися. І ось така краса зараз у нас на вулицях міста.
Поки є нагода, хочу сказати, я неодноразово це повторював, у нас є Інстаграм, в якому ми публікуємо різні фотографії. Ви не соромтеся також публікувати і свої, відмічайте наш аккаунт у соціальній мережі в Інсті, і ми обов'язково додамо ваші фотографії у щотижневий топ фотографій, який виходить щосуботи. Кожної суботи він виходить, і тому обов'язково додавайте, відмічайте наш аккаунт у соціальній мережі Instagram, Insta. Зараз на вулиці трошки прохолодно, ввечері буде також вже ще холодніше, тому вдягайтеся надвечір тепло. Я думаю, будемо вже завершувати трансляцію. Дякую, що були з нами. Потім можете подивитися.